Друзі, вітаю вас на друзі, вітаю вас на другій партії матчу групового турніру чемпіонату Вінниччини 2024 у Вінниці в залі Вінницького фахового коледжу Національного університету харчових технологій. 7 квітня 2024 року. Реальний час 11:30. Калинівка, а точніше Калинівська ДЮСШ «Авангард», тренери Лариса Дуніна, Тамара Васяк. І команда Ямпільської ДЮСШ. Ямпіль з такою скромною назвою Старс. Старс – це зірки. Да? Ось вони ближче до нас у синіх футболках. Перша партія 25-16 на користь калинівчанок. На користь калинівчанок. І в другій партії 2-0. Десь в певний період, десь там середина партії, коли ямпільчанки підібралися вплотну, програвали з різницею в одне очко, і була, так би мовити, у мене була надія, що десь там зав'яжеться така плотна боротьба. Не зав'язалась. А ось дивіться, зараз ми з вами звертали увагу, якщо ви дивились першу партію, там дуель така своєобразна, другий номер у калинівчанок і сьомий номер у ямпільчанок. Ну, напевне, так, знаєте, можливо, і я завжди десь так на матчах намагаюсь виокремити там лідерів або тих, хто, так би мовити, скорери, які найбільше набирають очок, залікових пунктів у матчах. От, на мій погляд, саме дуель номер 7 у Ямполі, номер 2 у Калинівки сьогодні буде, так би мовити, визначати результат принаймні цієї партії. Тим часом рахунок 2-3. А, така скидка. Не проходить скидка, але вона була так близька до успіху. І ось вам сьомий номер атакує, можна сказати, першим темпом. Це такий щось середній між першим і другим темпом з третього номера. І ось вам зброя. На жаль, не знаю ім'я тренерки команди з Ямполя. Знаю, там Юрій Махновецький працює. Отак.
Зав'язується певна боротьба. У нас 3. Ось вам і блок від сімки. Блокує вона другого номера. Ось вам і боротьба, те, що я йому обіцяв. Сьомий. Двійка проти сімки. Там тут і сімка проти двійки. 3-4 рахунок, якщо я там не помиляюсь. Піднімають цей м'яч. Скидочка проходить, така собі скидочка. Але проходить вона від вісімки. Ні, друзі, я помиляюсь, 6-3 рахунок. 5-3. На користь Ям. ЯМПІЛЬ попереду, отак от. Зірки. Зірки на подачі. Ні. Наврочив я трішечки. 4-5. В залі з'явилась команда з Десна. Сосонка, Стрижавка. Стрижавка, Сосонка. Ось другий номер зараз пішла з першої лінії, але є четвірка в них там. Ось вона зараз буде не влучає, а тому що був блок. І вона бачила блок від сьомого номера. Зріст цієї дівчинки 183 сантиметри. І на цей момент вона поки що найвища. Ну, я не бачив, можливо, інші команди там. Я бачив поки що тільки 4 команди. 100... І вона 2010 року народження. Ось такі у нас перспективні дівчата виростають на берегах Дністра. Ну і Буга, звичайно. Четвірка пробивала, заблокували, ну, точніше, пом'якшили. Єсть. Я думаю, зараз 16-ка заб'є цвях там з такої позиції. Ай-яй-яй, ось уже блок у калиничанок. 6-5. Чи 5-5. Ліза на подачу. Є прийом у Старс. Налагоджена підстраховка. І ось подивилась вона, двічка, подивилась на майданчик напроти і винайшла там порожнє місце. Ну і туди м'яч спрямувала. 6-5 рахунок. Чи 6-6.
7-6. Калинівка попереду. Ну, нападавала ця Ліза, якщо не помиляюсь, її звуть, 11 номер. За рахунок 8-6. Бачите, як з 3-6 на 8-6. Це дівочий волейбол, дитячий, можна сказати. Там в одній розстановці можна партію виграти. 9-6, хвилина перерва Ямполя. Лавка запасник, там ще шестеро сидить на лавці. Бачимо, Ямпіль приїхав повноцінним складом. А далеко добиратись Ямполю. Калинівка ближче. До речі, Калинівка грає також, ну, там дівчата постарше і такі, як от другий номер, вони вже грають у чемпіонаті Вінниці в жіночому. Регулярно, до речі. Ну і, безумовно, інтрига в чому? Ну, в цьому матчі, безумовно, але там є ще ДЮСШ 3 Вінниця, є ще Жмеринка, є ще Гайсин. Я думаю, що саме така четвірка буде між собою ділити перше і четверте місця, хоча зірки, які зараз ось вони на майданчику, вони не проти втрутитися в розподіл медалей чемпіонату Вінниччини 24 серед дівчаток 2009 року народження, який продовжиться наступними вихідними. Так що слідкуйте за нашими відеотрансляціями, за текстовим матеріалом, не тільки на волейбольному м'ячі. На мій погляд, м'яч влучає в майданчик. І Леонід Миколаївич зі мною згоден. Ось бачите, в одній розстановці скільки? Почали з 3-6, а зараз 11-6, да? Скільки? 7, 8 м'ячів. Нарешті для Ямполя це скінчилось. Скінчилось. 7-11. 7-11. Старт на подачі. Легко дуже віддали м'яч суперницям з Калинівки.
13-7. Калинівка лідирує. Ну, зараз вони це боротьба над сіткою виграли ямпільчанки. Пасуюча команда, якщо не помиляюся, 8 номер. Буде подавати з району 5 номера, навіть 6-го. Ну і потихеньку чіпляється за свої очки Ямпіль. 8-13. Має бути 9-13. Так, 9-13. Ось і четвертий номер показує нам, м'яч торкається стелі. Показує нам, що вона не гірше може атакувати, ніж її партнерка з номером 2. А зараз вона буде, подивимося, як вона подає. Номер 4. Подає нормально. І ейс. Ну, це невдача від четвертого номера. Як ми бачимо разом з командою Ямполя, там, напевно, мамочки. Це добре, що працюють батьківські комітети. Це має бути в дитячих змаганнях. Далеко їхати їм. Вони їдуть, ну, не знаю, скільки там. Комусь навіть 200 кілометрів треба проїхати. От вам і другий номер. Не заблокували її сімка. І 16-10.
Подивіться, яка подача складна у першого номера. Як траєкторія м'яча. Важкувато було прийняти. Лариса Романівна з Тамарою Лосяк навчили. Здавалося б, простий планер, а як важко проти нього зіграти. 17-10, ні, 11-17. Ямпіль на подачі. Ямпіль потихеньку, знаєте, там в дорослому волейболі, я не знаю, який там успіх, а ось дитячий і юнацький, і ми бачимо, що й дівочий вже так підтягуються в лідери в своїх вікових категоріях на Вінниччині. І ось така скидка від сімки. Ось вони лідери зараз, сьомий проти другого. Забиває. Тренерка команди Ямполя вже вона, ну, показує вже так візуально, наглядно показує, як треба грати. Її команда програє. 18-11. Є прийом, є передача, є нападаючий удар і забиває. Ну, хоч так, хоч так. А я ще раз скажу, що все правильно роблять вони. А раз правильно роблять, рано чи пізно технічне виконання, воно прийде, як то кажуть. А ось така подача у дев'яточки. І що там 2, 13, 16, 13, 18. Не видно мені звідси, там такі конструкції табло. От вам і зріст сімки. Зараз могла б зіграти першим дотиком. Піднімається м'яч. Вау. Майданчик в іншому боці. 19-13. І двічка на подачі. Ну, така складненька подача для такої вікової категорії. Ай-яй-яй-яй-яй. Ми всі чекали нападаючого удара від сьомого номера. Він буде, ні, ця скидка. Забиває. Через трос, але забиває. Двійка 20-13.
Заміна. У Ямполя 21-13. Щось так. 22. За великим рахунком у нас не вийшла боротьба сьогодні. Команди, які на цей час були лідерами, мали по дві перемоги. Але кожна команда зіграє по 4 матчі сьогодні. Є нападаючий удар, є підбор. Скидка не виходить четвертого номера. Ну, мені здається, вона просто злякалася цієї дівчинки сьомого номера. Ну, буває таке, знаєте. Непогана подача у сімки, подивіться. Складненько, але як результат вона команда набирає очко 16-22. Або 15. Не бачу звідси на табло. Ось така подача, і ось вона. Навчили її подавати. Дивіться, вона їй 13 років, зріст 183. 13 років. Нас в дитинстві нам сказали, що хочеш вирости величеньким, треба моркву їсти. Ну, не знаю. Я чомусь не вірив, багато моркви не їв. Хоча виріс у селі, а там моркви вистачає, не тільки моркви. Ну ось. Така в неї екіпіровка, бачите, оригінальна. І прізвище цікаве.
Піднімають цей м'яч. Ямпільченки, треба боротися за ці очки. 16-22. Треба піднімати. Отак. Ні, це не те. Це самовпевненість. Самовпевненість. Вона була впевнена, що цей м'яч переб'є, але, знаєте, 100 разів це зробиш на тренуванні, а в грі взяла і пробила всіх. 23-16. В аут пробиває четвертий номер. Рахунок 17-23. 24-17. І у нас, друзі, матчбол. Матчбол, матч лідерів. А там ще є Десна. Десна, подивимось. Василь Бузиган зі своїми дівчатками побореться за перше-друге місце в групі. В наступному матчі в аут пробиває четвірка. 18-24. Шоу must go. 18-24, матчбол зберігається. А тепер не зберігається. 25-18 перемагає Калинівка. Олександр Мазанов з Вінниці працював для вас. Зустрінемось на наступних матчах.